Всім привіт, вибрався покопати таке прекрасне поле. Хоче бути дощ, тому я пришвидшуюся трошки. Тут таке є сусіднє поле від цього. Сюди вже побігав. В принципі, зрозумів, що дуже особливо нічого цікавого немає. А ось тут я ще не був. І це мене цікавить. Ось це поле. Так. Було таке враження, що щось велике було. Буду так чисто трошки пробіжуся. Хвилин п'ятнадцять. Я думаю, що все. Вітер просто капець який. Там, напевно, майже нічого не чути. Тут трошки пробіжуся, нічого не буде. Назад вернусь на, на, на те саме поле, звідки прийшов. Затримуватися дуже не хочеться. Певно, що тут нічого цікавого нема, тому що... А звичайно так є, пройшов пару метрів. Метрів хоча б тридцять-сорок. Не знаю, як інші копери про то думають. Але в моєму випадку так, що немає сигналів. Метрів п'ятдесят, все. Геть. Непотрібне місце. п'ятдесят метрів. І то це буде дротик. Скоріше всього зараз. Навіть не буду брати то, чисто піном. Ага. Це от від якоїсь штуки. Фольга. Абсолютно не цікаво. Вертаюсь, друзі, на то поле, над яким копав раніше. Опа. То був метал. Цей раз не за металом прийшов, так що... Ну, звичайно, якщо б попався дуже великий сигнал, то я прям копав. Але то якась... Так, тут якась ямка є, якби я тут копав. Що не буду рити, надіюсь, що там щось добре. Так, скопаємо.
Так, сигнальчик пробивається крізь глину. Пін. Не треба піна, гільза знайдена. Гільза, напевно, по Першій світовій. Напевно, що Мосіновська. Цей раз Мосіновська. Попадалися в основному по австро-угорськи. Тут Мосіновська. І це навіть не гільза. Це сама куля. Прикольно. Це саме якби патрон, типа, от від гільза не прострілена. Значить, був патрон. До речі, якщо так подумати, кожна ота гільза має величезну історію. Зроблена, скажімо, в тисяча дев'ятсот восьмому році. Зроблена. Лежала на складі. Їх брали руками, складали у планки. Лежала. Їх хтось охороняв на якомусь складі серйозному. Дальше та гільза ходила, була, в ск... була на складу, почалася війна. На неї розраховували. Розраховували саме на той патрон. Його брали, грузили, він їхав поїздом аж в Галичину. В Галичині він був спущений на коні, на фіру. Фірами патрони розвозилися. Де він їхав, його обстріляли з артилерії. І от хіба от один ящик, в якому був саме той патрон, лишився неушкодженим. Його підібрали військові. І отут, на якомусь полі, він був використаний як спосіб вбивства якогось військового. От така, здавалося б, історія. А може він взагалі, оцей патрон, не то що когось чи вбив чи ранив, а взагалі поцілив у склад боєприпасів і зміг здетонувати боєкомплект. І все рознесло тут. Таке теж могло бути. Тут, друзі, в одного патрона буває така історія, якщо можна подумати, що капець.
А люди не дуже розуміють, наскільки то в історичному плані цікава штука патрони. Це ж він пережив таке, що й подумати страшно, можна сказати. Той патрон. По факту. Тому кожен раз, коли викопуєте гільзу, можна подумати, а що вона і як вона пройшла, і що вона тільки не пройшла за життя своє. І скоріше всього в неї цікавіше життя, як багато в кого було в тої гільзи. Ще одна залізячка. Ай, заберу, вже буду брати залізячки. То щось якось рішив не брати, тепер поду, передумав. Подумав, а чом би залізо не лежати в хаті. В підвалі їсти не просить. Так там купа лежить. Трошки, друзі, накопався заліза. То так здається, по п'ять-шість кілограм з копа, а в кінці сезону звідкись тонну назбиралася. Дай Бог хорошу ціну і того року можна було здати за сім тисяч. Отак. Тонну. Так. Х. Геть. Була пробочка маленька. Маленька пробочка нас не цікавить. Хоч в пробочки теж може бути історія. І то капець яка. Але не хочу розсосолювати історію пробки. Тому що в неї звичайно доля стандартна. І не цікава. А от історія гільзи Можливо, навіть то якийсь подвиг, та історія гільзи в якомусь то плані. Тому що можна собі уявити картину, як солдат на нього біжать москальські солдати Першу світову, а він тремтячими руками заганяє патрони в магазин своєї гвинтівки. До нього вже льопається куля, а він то робить в такому похваті. Насправді дуже цікаві речі, якщо так подумати. Опа. Що це буде? Це, напевно, буде скручена алюмінієва якась хрень. А ну, перевірка теорії. Так, згоду теорія моя перевірена. І це буде скручена алюмінієва якась хрень. Ну, хоча б грубий кусочок алюмінія заберу. Алюміній б'є прекрасно, як він монета. Ну, правильної форми алюміній. Рідко який металошукач. Так то діло може розрізнити. Квазар і так дуже непогано розрізняє. Я вам скажу. Яку він дриботу деколи цапає. Яй-яй-яй. Аж не любиться таке. Уже дрибота це явно мусор. А він її ціпає. Акс, ага. Пробка геть з поля. Геть пробка некрасива з поля. Опа. Це має бути дуже велика пробка. А ну. А просто алюмінієвий. Якийсь незрозумілий кусочок. Ех, сум.
Сумно, тут ж монети були, друзі. Не одна. Були колечка. А зараз місце спаршивилось. Може, я вже все вибив. Хороше. Хоча як є погане, то мусить бути і хороше, але це буде зараз сто процентів якась або люміша, або пробка. Ну, а люміша. Знов ті квадратики незрозумілі. Обрізки, бог знати чого. Розкидувані по всьому периметру. І копаю в них. Отак. Тяжка доля копаря. Ситуація виглядає, друзі, так, я вам зараз покажу. Що дощ мене таке накриє, бачите? Хмари, там хмари. Що дощ тут буде сто відсотків. Не прорвуся я від нього. І вітер дує так, що ті хмари жне на мене. Ух, не хочеться під холодний дощ попасти. Опа. Але й хочеться класні сигнальчики покопати. Так, надіюсь, що нарешті хоч щось файне. Опа! Таке та, друзі, таке та. Ох, таке та. Нам таке повезло. Кулон. Алюмінієвий. Але це кулончик. Кулончик з портретом Матері Божої. Ні, Ісус. Католицький, звичайно ж. Інакше її не буде. Вушко ціленьке. Як сказати, я не зможу, що то зразу. Треба відмивати, дивитися. Штука цікава. Але він прям красивий. Прикольно, друзі, прикольно. Я жалівся на поле, але воно своє дало таке. Він абсолютно нічого не коштує, само собою.
І так далі, але сам факт. Сам факт. Друзі, лайкосик за таку знахідку. Буду виключатися, так як хочу встигнути опередити дощ, доїхати до якоїсь зупинки хоча б. Поїхати мені до дому далеко. Так що, друзі, кому сподобалося відео, ставимо лайкосик і пишіть коментарі, всі коментарі відповідаю, і до нового випуску.